Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться сьогодні у програмі. Новий сезон чемпіон розпочав з нового трофею. "Локомотив" виграє в "Енергії" Суперкубок. Перший тур Екстраліги. Дебют за "Єнакієвець" Богдан Свірідов відзначив дублем. У Львові було забито два голи-красені, але в підсумку нічия. А "Ураган" в Івано-Франківську розгромив Л Т К. Плей-оф до Чемпіонату Європи. Дубль Андрія Сімки допоміг синьо-жовтим здобути мінімальну перемогу у Харкові. Втім, кому ж дістанеться путівка на Євро чотирнадцять, вирішить повторна гра в Угорщині. І на завершення програми п'ятірка кращих голів стартового туру.
В останній день літа взяв старт новий футзальний сезон в Україні. тридцять першого серпня у матчі за Суперкубок зійшлися чинний чемпіон харківський «Локомотив» та володар національного кубка «Львівська енергія». Гості володіли ініціативою практично упродовж усього матчу. Частіше атакували, але проблеми із реалізацією не дозволили зелено-білим відсвяткувати перемогу. Натомість залізничники довго не могли загострити гру поблизу воріт енергетиків, але зуміли витиснути максимум зі свого першого моменту. У швидкій контратаці після удару з гострого кута Кардаш м'яч відбив перед собою, і Олександр Сорокін без проблем відкрив рахунок один нуль. Вистачало роботи в Євгена Іваняка, але до перерви голів більше не було. На початку другого тайму після пострілу Дмитра Сорокіна енергетиків виручила штанга, а на двадцять п'ятій хвилині рахунок став нічийним. Легчанов навісив з ауту, а Євгену Рогачову вдався класний удар – один один. Згодом після втрати м'яча в центрі майданчика старший з братів Сорокіних здалеку поцілив у зовнішній бік бокової сітки. А на тридцять третій хвилині енергетики пропустили вдруге. Після прострілу білоцерківця з лівого флангу Олександр Сорокін знову вдало зіграв перед воротами і вивів Локо вперед два один. Підопічні Олександра Косенка намагались відігратися. За чотири хвилини до кінця матчу Овсянніков вийшов п'ятим польовим, але пробити масовану оборону енергетикам не судилося. Залізничники зуміли відстояти мінімальну перемогу і завоювали перший у новому сезоні трофей. Нарешті «Локомотив» оформив повний комплект усіх титулів українського футзалу. А от «Енергія» програла свій четвертий суперкубковий поєдинок.
Если мы готовимся к чему-то значительно большому, то мелочей в этом всем не бывает. И я же говорю, что как бы планируем, чтобы команда вышла на пик чуть позже, но, конечно же, это не выразительная игра перед нашими болельщиками. Я могу только извиниться, потому что в силу ряда причин вы видели то, что было. Ребят могу поблагодарить, что на морально-волевых нашли в себе силы просто забить два мяча. Все остальное можно забыть. Ком- команда «Энергия» больше атаковала, более разумно атаковала. Ну вот это и весь футбол. Побеждает тот, кто забивает. Поэтому будем на- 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 надеяться, что мы сможем значительно прибавить и выйти уже в ту игру, которую мы хотим показывать уже в преддверии Кубка УЕФА.
Чемпіонат України стартував сьомого вересня. За хронологією першими на майданчик вийшли Єнакієвець і Спортлідер Плюс. Цікаво, що ці ж команди відкривали минулий сезон, але в Хмельницькому. Господарі поки не отримали трансфери на бразильців Кая Жуніора і Пауло Вітора, тож місце у рамці зайняв Олексій Сагайдаченко, а бразильську четвірку доповнював Олександр Хурсов. Втім, уже на третій хвилині після зіткнення з партнером по команді Сагайдаченка у воротах замінив Мельник. Загалом м'ячем більше володів Єнакієвець, але гострих моментів було небагато. А от після тринадцятої хвилини нарешті пішли голи. Гостям вдалася швидка контратака, і Михайленко після пасу Заворотного забив перший гол нового чемпіонату. Щоправда, всього через лічені секунди Єнакієвець відігрався. Кращий бомбардир минулого сезону Богдан Свірідов вдало діяв на п'ятачку, зігравши на добиванні. А ще через пару хвилин екс-телефоніст показав, за що його взяли у Єнакієвець. Після передачі Хурсова сьомий номер донбасівців оформив дубль два один. Під кінець тайму зобов'язаний був забивати Васура, але забив інший бразилець Тіаго ударом у дальню дев'ятку. На початку другого тайму господарі могли збільшити свою перевагу, однак спортлідер виручав їхній голкіпер. Згодом Єнакієвець сам собі створив проблеми. За два дотики воротаря хмельничани чітко реалізували стандарт, скоротивши рахунок до мінімуму.
Напруга різко зросла, на майданчику пішли справжні гойдалки. За три хвилини до кінця матчу спортлідер прийшов на гру з п'ятим польовим. Почали з'являтися моменти біля воріт Єнакієвця, а господарі не забивали у порожні ворота. Втім, підопічні Олега Солодовника таки зуміли втримати мінімальну перемогу – три два.
Після матчу за суперкубок «Енергія» і «Локомотив» через тиждень знову зійшлися між собою. На цей раз у Львові, у стартовому турі нового чемпіонату Екстра-ліги. Зелено-білі намагалися взяти реванш у суперника за нещодавню поразку. Господарі були ближче до перемоги, але у підсумку команди поділили очки. У першій половині тайму гостріше виглядали підопічні Олександра Косенка. Рахунок могли відкривати Овсянніков та Рогачов. Як реалізовувати свої моменти, Локо показав на тринадцятій хвилині. Федорченко після передачі з ауту пробив точнісінько у дев'ятку. нуль один. За мінімальної переваги залізничників обидві команди пішли на перерву. Другий тайм матчу розпочався з небезпечного пострілу Сірого, на що «Енергія» відповіла одразу двома моментами. Але Михайло Грицина та Дмитро Бондар двічі влучали у стійку воріт. На двадцять шостій хвилині львів'яни таки зуміли пробити Литвиненка. Це Євгену Рогачову вдався класний дальній удар під поперечину. Після взяття воріт гра стала цікавішою. Якщо господарі створювали небезпечні моменти у контратаках чи в позиційному нападі, то гості в основному після помилок «Енергії» в обороні. Свої шанси змарнували Павленко та Олександр Сорокін. Гра з п'ятим польовим наприкінці не допомогла жодній з команд. У підсумку один один – перша нічия чемпіонату.
А от поєдинок Івано-Франківську видався найрезультативнішим у першому турі. Віце-чемпіон країни «Ураган», як, до речі, і торік, розпочинав вдома матчем проти Луганської Л Т К. Якщо телефоністів влітку покинули вісім футзалістів, а на їхнє місце прийшло сім новачків, то у драконів Шурака і бразильців Негао і Додо замінили досвідчені екс-енергетики Макаєв та Якунін, а також молодий Боргун. Підопічні Сергія Опаленка змінювались по одному у четвірках. Молоді луганці грамотно захищалися, використовуючи високий пресинг. Лише на шістнадцятій хвилині господарі втілили свою перевагу у забитий м'яч. Це Петро Шутурма з другої спроби таки пробив Савенка – один нуль.
До перерви кілька разів суперники обмінялись гострими випадами, але обидва голкіпери діяли безпомилково. Другий тайм видався більш результативним. Спочатку Шутурма зі своєї половини віддав чудовий пас, а Сімка в один дотик провів у дальній кут два нуль. Через чотири хвилини вже Роніньо до кінця поборовся з Вершиніним і викотив м'яча на хід Кіндратєву, який у падінні переправив його у сітку воріт. три нуль. На двадцять восьмій хвилині ел те ка заробила п'ять фолів, тож прогнозовано Савенко став підключатись до атак своєї команди. І вже за лічені секунди після прострілу Розованова з флангу Міленький замкнув дальню стійку. три один. Гості продовжили тиснути в п'ятьох, а згодом Бесалов у стрибку головою відбив м'яч, який летів у порожні ворота після удару Ципуна. Гра з п'ятим тримала у напрузі оборону «Урагану», але телефоністи не скористалися своїми нагодами. Натомість на тридцять шостій хвилині Роніньо чітко реалізував десятиметровий за шостий фол на Будняку і зробив рахунок чотири один. Наприкінці на майданчик вийшли молоді ураганівці Боргун і Королишин. Якраз останньому судилось поставити крапку у цьому матчі. Фактично ударом у порожні ворота після перехоплення. п'ять один.
Все-таки майстерність гравців команди «Урагана» набагато вища, ніж наших хлопців, але в бажанні і в тактичному плані я б не сказав, що ми їм уступили. Я просто можу сказати, що все-таки ем, так, можна сказати, що не забиваєш ти, забивають тобі. Наприклад, якщо взяти другий тайм, то команда «Ураган» дуже зібрано зіграла. Три моменти, три гола. Вони зробили десятиметровий, реалізували. Все-таки майстерність гравців чуть вище, чим наших гравців. Ну, тому я думаю, що результат повністю закономірний.
Я считаю, что все нормально. То есть, в принципе, нет пока никаких там неурядиц, что вот нет сыгранности, еще нет ее до, до такой степени, там, до автоматизма, понятно. Но мне нравится. В принципе, сыграли они нормально. То есть, если команда выиграла, это все равно, значит, все сыграли хорошо. Не могу не, не сказать, что кто-то сегодня выпал там или не доиграл, или не было желания, старания. Все играли. И то, что много не получалось, да, но первая игра, там, волнение какое-то было. Поэтому начало есть, ну и слава богу.
Розгромна перемога «Урагану» дозволила франківцям очолити турнірну таблицю після матчів стартового туру. Єнакієвець другий за різницею м'ячів. Далі йдуть «Енергія» та «Локо», які розписали мирову. «Кардинал» перший тур пропускав, а «Спортлідер» і ел те ка зазнали виїзних поразок. Після двох матчів збірної другий тур Екстраліги відбудеться двадцять дев'ятого вересня. «Кардинал» гостюватиме у Харкові, а у Львові та Луганську вболівальники стануть свідками двох дербі – західного «Енергія Ураган» та східного ел те ка «Єнакієвець».
Перший раунд двоматчевого протистояння плей-офф до Євро дві тисячі чотирнадцять між збірними України та Угорщини був за синьо-жовтими. Нехай і не без труднощів, але у Харкові наша збірна здобула дуже важливу перемогу у боротьбі за путівку до Бельгії. Однак усе вирішить повторний поєдинок в угорському Дьондьоші. Господарям майданчику швидко вдалося відкрити рахунок у матчі. Уже на другій хвилині після розіграшу кутового пройшла передача Кісельова на Сімку, який без проблем переправив м'яч у сітку воріт суперника. один нуль. Швидко розвинути свій успіх підопічним Євгена Ривкіна не вдалося. Тим паче, що угорці зуміли нав'язати свою гру. Кілька разів гості нас пробачали, а на дванадцятій хвилині таки покарали. У швидкій контратаці Рабел з Давідом вийшли удвох на одного, і п'ятнадцятий номер угорців дотик пробив під Іванюком. Кінцівка першого тайму все-таки залишилась за синьо-жовтими. Суперник висів на п'яти фолах, але шостий не заробив. Тож забити другий м'яч до перерви нашим футзалістам не вдалося. Другий тайм Україна почала активно, організувавши кілька хороших моментів. Після пострілу Журби тільки хрестовина врятувала Угорщину, а з ударами Валенка і Сімки впорався голкіпер. На двадцять шостій хвилині суперники обмінялися гострими випадами, але м'яч вперто не йшов у ворота. Невдовзі Валенко пройшов у центрі, пробив, але Болаш перевів удар в штангу і на кутовий. Та все ж на тридцять четвертій хвилині українці забили вдруге. Знову Кісельов знайшов на п'ятачку Сімку, який елегантно підправив м'яча повз голкіпера. два один. Забитий м'яч додав нашим впевненості. Той же Сімка міг оформити хет-трик, однак трохи не влучив у ворота. Українці кинулись оформляти більш відчутну перевагу, втім оборона угорців і Болаш на останньому рубежі діяли безпомилково.
У підсумку два один і синьо-жовті йдуть в гості до Угорщини з хиткою перевагою в один м'яч. Кому ж дістанеться путівка на бельгійське євро, вирішиться двадцять четвертого вересня у матчі відповіді. А на завершення програми кращі голи стартового туру чемпіонату країни. Найкращий бомбардир минулого сезону Богдан Свірідов робить дубль за дві хвилини. Його другий гол відкриває топ-п'ятірку. На четвертому місці ефектний гол залізничника Дмитра Федорченка у ворота львівської «Енергії». Третя позиція в ураганівця Андрія Сімки та його більярдного удару в один дотик. Енергетик Євген Рогачов знайшов належну відповідь у грі з «Локомотивом». Це наш номер два. А найкращим у першому турі стає переможний гол бразильця Т'ягу у ворота хмельницького спортлідера «Плюс».
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.